Дитина не хоче ходити на гуртки. Як відрізнити турботу від примусу? Вітаю, друзі! Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог. Уявіть, ви записали дитину на, наприклад, на карате, басейн або, можливо, музичну школу. Ви впевнені, що це допоможе їй у майбутньому, розширить можливості, розвине дисципліну, але дитина не хоче. Ви вмовляєте, іноді навіть погрожуєте. Здається, що це ж турбота, правильне виховання. Але де межа, коли турбота перетворюється на тиск? Сьогодні розберемо два маркери, які допоможуть зрозуміти, що відбувається саме у вашій ситуації. Я регулярно записую такі розмови про виховання, щоб допомогти батькам знаходити баланс між розвитком дитини і повагою до її особистості. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Маркер перший – тимчасова відсутність настрою. У кожного з нас бувають дні, коли нічого не хочеться. Діти не виняток. Якщо іноді дитина каже «не хочу сьогодні йти», це не означає, що треба кидати заняття. Теорія самодетермінації Десі та Райана говорить, мотивація зростає, коли люди дають автономію, підтримку і відчуття компетентності. Інколи достатньо змінити обставини, щоб інтерес повернувся. Приклад із практики. До мене звернулася мама, чий син почав пропускати тренування з плавання. Ми з'ясували, що йому набридла дорога, бо вона була одноманітна. Вони змінили маршрут і ввели маленьку традицію. Після тренування купували разом морозиво. Раптом тренування перестали бути треба і стали частиною приємного ритуалу. Тут ви можете, звичайно, сказати, ну що, купувати морозиво кожен раз після кожного тренування, але на практиці це виглядає так. Спочатку це кожен раз після кожного тренування, але далі це стає іноді не обов'язково. І дитина сама не просить вас. Повірте, це так буває. Особисто мій досвід із сином ми теж мали улюблений бонус. Він відвідував заняття з капоейри, цілих п'ять років, до речі, протримався. Після капоейри завжди йшли в кав'ярню. А це було не просто тренування, а маленька пригода, яку ми чекали обидва. І, звичайно, ви скажете знов, ну що ж, після кожного тренування в кав'ярню це скільки грошей треба. Можливо, ви так подумаєте. Але а, я е, інколи е, пропонував ще е, йти додому пішки і розмовляти.
А це була альтернатив, альтернатива кав'ярні. І, можливо, ви скажете, ну, звичайно, дитина не погоджувалася на це, їй хотілося кав'ярні. Ні, ні. Їй хотілося кав'ярні не завжди. Бо розмова з татом по дорозі додому – це теж приємна історія, яку син часто обирав. А з, виходячи з того, що у нього був вибір, це було дуже класно, і він знав, що після тренування буде оцей цікавий момент, коли можна щось обрати. Маркер другий – явний протест. Інша ситуація, коли дитина не просто відмовляється, а протестує. Це вже сигнал. Якщо йти далі, можна втратити довіру. У батьків з жорстким стилем виховання такі діти часто починають брехати. Я був, хоча насправді на тренуванні або на занятті ніхто не був. Причини можуть бути різні. Конфлікт з тренером, образа від однолітків, відчуття небезпеки або приниження. З наукової точки зору Альберт Бандура писав, що е, розвиток самоефективності у дітей залежить від досвіду, успіху і підтримки. Якщо досвід постійно негативний, ефективність падає, а разом з нею і бажання діяти. Приклад з практики. У мене була сім'я, де дівчинка різко почала уникати музичної школи. Виявилося, що вчителька при всьому класі критикувала її гру. Коли батьки змінили викладача на більш підтримуючого, інтерес повернувся. Наполегливість батьків – це добре, коли вона підтримує, а не ламає. Якщо бачите, що небажання тимчасове, можна шукати способи мотивувати. Але якщо це стійкий протест, варто переглянути вибір гуртка або тренера. Виховання – це не боротьба характерів, а партнерство. Тут важлива і ваша цінність розвитку, і внутрішній світ дитини. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина росла з інтересом до життя, шукайте баланс між вимогливістю і повагою. Поставте лайк цьому відео, можливо, саме воно допоможе іншим батькам зберегти теплі відносини зі своїми дітьми. Я записую такі відео регулярно, підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. І, звичайно, нагадую, що кожен ваш лайк підтримує не тільки особисто мене, а й україномовний контент у YouTube.